Друзі, всім привіт! Ми розпочали будівництво нашої літньої кухні. 3 роки наш фундамент вистоявся, набрав сили, мощі. І сьогодні вже ось ми почали вже кладку. Потихеньку, поки прибрали, поки навели теж тут трішки порядок, нарвали бур'яну скільки. Все, і вже будуємо. Піднімаю я на 4 кирпичини, щоб вийти сюди в нуль. Значить, на наш фундамент я положив рубіроїд. Рубіроїд. Це сьогодні ми зі знайомим робили це. Положив рубіроїд і виганяємо ми 4 ряда. Ось уже бачите, зараз вам ближче наявно покажу. Ось 4 ряди вже є тут. І зверху теж будемо класти рубероїд. І вже піде у нас газоблок. Я думаю, це вже буде з понеділка. Сьогодні у нас п'ятниця. Завтра він прийде. Ми вже доложимо тут. У нас ще ця сторона тільки положений рубероїд. Кирпич я брав, бачите, друзі, опалений такий. Я думаю, він піде на забутовку. І з наружної сторони, бо я хочу підсипати, вирівнювати тут всю територію. Я пройду праймом і теж зроблю повністю отак рубероїдом виложу. Розтоплю його і приложу, щоб вже у нас кирпич знаружі він не тріскався, не розсипався, щоб ніяка туди волога дуже не поступала. Оце такий сьогодні об'єм роботи. Ми розпочали наше будівництво нашого сарайчика. Друзі, і ви бачите, як наші гарно туї прижилися. Я думаю, що вони прижилися на новому місці. Все. Далі буду вам показувати, як ми будуємо, що ми робимо і як у нас продвигається стройка. За строїтелі я вам розкажу трішки пізніше, які є строїтелі, які обіцяли це розпочати з началом ще літа, але так ніхто і не з'явився. А ціна зараз напишіть мені в коментарях, ціна кладки одного кирпича у нас стартує від 5 і до 10 гривень.
Забутовочного кирпичу. Газоблок, щоб покласти один куб, 1000-1200. Напишіть, скільки коштує це у вас. Друзі, всім привіт з нашої стройки. Сьогодні я майже вже в строю. Вже мені сьогодні легше. Сьогодні вже з'їздили, придбали ми і цемента трішки, і вже я купив вже на наші ці вже чотири стіни, купив прайма. Завтра буду вже мазюкати, дивитися. Зараз покажу, що ми зробили за сьогоднішній день. Свого помічника я не зніматиму, він не хоче цього. Це право кожної людини, друзі. Зараз покажу, що ми за сьогодні зробили. Так, друзі, дивіться, все. Чотири ряди ми поклали. Арматуру я теж щось ми вставили. Я говорю я, але ми це все було разом. Сьогодні майже та за півдня. Години три назад це ми закінчили це все. Все, він поїхав. І ми доробили. Сьогодні наш фундамент підняли на 4 кирпичини. Якщо я вспію, не знаю, подивлюся, все залежить і від коштів, і по ситуації. Зараз все таке стрьомне. Якщо щось, то тоді буду заливати від нашого крольчатника сюди, робити теж фундамент. Я рубероїд купив, рубероїда должно бути достатньо. Рубероїд, я не знаю, друзі, ціна в нас на рубероїд і розміри якісь чудні. Раніше продавали, я знаю, 10-15 метрів рубероїда, а тепер 9 і 15. 9 метрів десь коштує 900 гривень, я сьогодні знайшов. А заїхав в інший магазин 15 метрів. Це той, що йде на підкладочний. Я знайшов 15 метрів за 1000 гривень. От і дивіться, яка цінова політика в нас. Так, це другий день, ще раз напомню, другий день нашого будівництва. Все, сьогодні у нас вже субота, і до понеділка цей у нас такий фундамент буде стояти. Хай вистоюється, і вже з понеділка вже почнемо ложити газоблок. Кирпичу у мене залишилося, бачите, майже одна палета. Я думаю, що, мабуть, в кінці я його запущу наверх. На пару рядів. В общем, подивимось. Чи газоблоком повністю буду гнати і перекривати, або запущу на два ряди і кирпича.
Так, друзі, третій день ми по чуть-чуть вже працюємо, виставляємо. Раїса Василівна нам допомагає з цьому. Все, ми працюємо, а потім я вже покажу, як будемо вже ми ложити наш газоблок. Зараз тільки вирішуємо, де будуть двері, де буде вікна і все інше. Так ось і закінчився у нас другий день, точніше вже третій день нашого будівництва. Все, перший ряд ми поклали. Так, де були в нас деякі труднощі. Але нічого. Ну, як завжди, перший ряд він завжди складний, а потім все должно піти в нас як по маслу. Так, друзі, і перший ряд, як я буду робити. В інтернеті теж дуже багато різної інформації. Кожен каже по-різному. Я буду робити так, як вважаю я за потрібне, так як це моє будівництво і моя буде споруда. Значить, перший ряд газоблоку ми поклали, клали ми на цементно-піщаний розтвір. Далі вже будемо використовувати вже клей. І я ось поклав уже так арматуру, ось зігнув по кожному вуглові, ви бачите. Тут уже почав ось болгаркою запилювати. Нема у мене чим, буду болгаркою запилювати, туди втаплювати. І отут, де будуть у мене стики, бачите, деякої арматури ось стики. Я буду, мабуть, скручувати. У мене є в'язальна проволока. І буду в'язальною проволокою. Далі я пройду оце весь мусор. Це просто я вже сьогодні рішив вже трішки спробувати. А вже завтра вже займуся. І вже тоді шви повністю все зроблю і заліплю шви, щоб його не було видно. Затирати не знаю, подивлюся, якщо будуть якісь такі перепади, то може затру. Якщо не буде, то затирати не буду. Так, ну, вугли, все. Все вроді би в нас добре, супер. Це в нас буде ось двері. На двері я залишив десь 90 сантиметрів.
Плюс короб, плюс це, і я думаю, буде достатньо. Сьогодні ще з'їздив, друзі, придбав я ось уголок 50 на 50 п'ятерочку. Ви бачите, зараз покажу вам товщину ось в розрізі. Оце такий уголок. Метр уголка коштує в нас десь від 140 гривень до 180. В залежності від товщини, так як мені пояснили. Оце так, сьогодні у нас трішки підустали, але вже починає щось вирисовуватися. Вже мені подобається. Потихеньку і пісок відходить, і тут трішки вже починає наводитись порядок. Тепер залишилося це, хочу вам сказати, це такий строїтель, я строїтель-любитель. У мене там є захований під забором уголок, захована там арматура, бо я сюди то придбав, а мені треба буде ще уголок і пару труб, бо неудобно мені гнути цю арматуру. Не знаю. Ви бачите, які отвори, я сюди не пролізу. Попрошу дитину, може вона тихенько як-то попід забором пролізе і це достане. Це моя, як кажуть, бека, кака така. Ну нічого. Так, всім доброго вечора, друзі. Третій день у нас не спіша ми боремо наше будівництво. Вже ось, ви бачите, сьогодні зробили. Це вже буде сюди у нас вікно. Вікно буде 60 на 60 такого розміру. І що хочу вам сказати, зараз зайдемо тоді внутрі, я вам покажу газоблок, як він і та у мене палета трішки поцвіла. І це ось, бачите, вже ось пройом, зараз відійду. Це вже буде вікно 1,20 м. Ось стартуватиме вверх на 1,20 м. Так, зайдемо зараз всередину. Так, уже потихеньку можна ховатися. Оце так у нас задня стінка ми тільки вугли сьогодні положили. Бокову.
Оце потихеньку так ми працюємо. Тому що півдня я втратив сьогодні, замовляв доску. Ось, бачите, дивіться, який газоблок. Це він був у нас в такій палеті. І якого кольору він. Він затікав, хай він трішки просохне, щоб його можна було ложити. Фух, так, і зараз вам покажу, що півдня я сьогодні був відсутній і що ми придбали. Так, виходжу, я тут у нас, ой, нитка натягну. Так. Так, друзі, і придбав я. Ух, аж тяжко вже під вечір. Придбав я 6-метрові балки. Значить, на маурлат у мене піде балка 150 на 50 і 6-метрова. А на саме перекриття під метал піде в мене балка 250 на 6 метрів. Взяв 25 доски я шильовки. Це 4,5 метра. Ось така, бачите, 4,5 метра. Тридцятка. Десь, ну, считають сотня, але я беру 10 сантиметрів, 30 товщина і 4,5 метра. І контррейка 50 на 30. Значить, цієї доски я взяв 25 штук на брещітку і контррейки взяв 10 штучок. Оце півдня я їздив за цією доскою, і сьогодні оце нам її привезли. Доставка вийшла дешевше набагато, ніж би я замовляв у свого знайомого. Там доставка дуже дорога, але там пиломатеріал дешевший, а доставка дорога, бо ніхто не поїде. Тим паче ви бачите, які розміри, 6-метрові балки не всі беруть. Фу, і зараз я беру ці балки, бачите, складаю і переношу. Себе знімати не буду, бо грязний, як чорт. Переношу сюди, а потім завтра поїду до дядька. Завтра поїду, візьму отработки і буду мазати ці наші балки. І завтра десь годин 11 вже приїде наш метал на кришу. Оце так. День пройшов, а ми працюємо. Все, до наступного дня.